О, всім привіт! Забув, не можу награтися цією лялькою. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі E-DESIRE, імпортер електроавтомобілів з Китаю. І сьогодні у нас на огляді буде три Weltmeister, три моделі. Такого не було ніколи. І так, розпочнемо ми свій огляд сьогодні з найстарішої моделі, модель E X п'ять. Почали виробляти цю модель у Китаї ще далеко у дві тисячі вісімнадцятому році і випускаються по цей день. А ємність батарейок буває від п'ятдесяти двох і п'яти кіловат годин до шістдесяти дев'яти кіловат годин. Ця модель була топом, останні три роки була топом з продажів в нашому автосалоні і взагалі в Україні. А позаду мене наступна модель Weltmeister E X шість. Ємність батареї цієї моделі п'ятдесят п'ять кіловат на годину. На відміну від E X п'ять моделі, цю модель вже покращили ззовні і зробили длинніше. Як на мене, то вона виглядає гарніше. Як для вас, ставте лайк. І так, наступна модель Weltmeister W шість. Це найновіша модель, її почали випускати у двадцятому році. Ємність батареї цієї моделі шістдесят шість кіловат. А ось потужність всіх трьох моделей двісті чотирнадцять кінських сил. А ще дуже важливо перевірити кліренс, бо це, як на мене, один з найважливіших показників для нашої країни. І так, W шість, найнижча точка, це в нас під батареєю майже дев'ятнадцять сантиметрів. E X п'ять, вісімнадцять, майже вісімнадцять і п'ять сантиметрів під батарейкою. Так, міряємо E X шість, майже сімнадцять з половиною сантиметрів. Десь вісімнадцять, але вісімнадцять, вісімнадцять.
Так, що ми маємо в салоні цього автомобіля? Ну, дуже сучасно, як на мене. Не схожий на модель E X п'ять, E X шість. Три дисплеї, приборка. Це управління кліматичною системою. Дуже важливо, ця модель має підігрів сидінь, але у перетопі і у топі. Окремий клімат є, все сенсорне, підігрів лобового скла, підігрів дзеркал та заднього скла. Так, тут в нас налаштування системи, паркування, камери триста шістдесят. Є можливість переключити запас ходу а, за W L T P або N E D C. N E D C – це а, китайський показник а, запасу ходу, а W L T P – це міжнародний, він більш, більш якісний, більш точніший. І зараз ми бачимо шістдесят п'ять відсотків батареї, і W L T P показує двісті вісімдесят дев'ять кілометрів. Якщо ми змінимо на N E D C триста п'ятдесят вісім, тобто десь різниця у шістдесят кілометрів. Бездротова зарядка телефона, ю ес бі входи-виходи, великий підлокітник, управління шторка і скляний дах, косметичне дзеркало. Ну, взагалі, за якістю тут все м'яке, тут якісний пластик, не дешевий, тут така вставочка, мультикермо. Ну, так, з-, так, в нас бардачок невеликий, шкіряне оздоблення сидінь. Ну, такого кольору я ще, чесно, не бачив. Е, бачив у більш преміальних китайських електрокарів, але тут, да, тут вже десь підходить, ну, така гарна четвірка за якістю. Велика посадка. Ну, взагалі, взагалі непогано. Е, дуже подобається три екрани, але є, але є, а, такий дуже сумний, а, сумна історія з велтмейстерами. Е, немає зміни мови, тобто все китайською мовою, а англійської немає, і, звісно, української теж. І це стосується всіх моделей Weltmeister.
В мене зріст метр вісімдесят. Ну, тобто, зручно сидіти. Ну, непогано так. Авто підіймач скла. Тут якась система музична, тут виключається світло. Зараз, а, мабуть, двері відчинені. Ага, зачинені двері і все. Так, ну, непогано. Великий кросовер, набагато більше, ніж E X п'ять. Зараз ми покажемо. Так, пішли. А, йдемо до E X п'ять. Він вже дуже знайомий для всіх. Це модель не нова, але улюблена нашими українцями, бо вона більш бюджетна, але тільки за ціною, за кількістю опцій я б не сказав. Так, що в нас, що в нас є тут? В нас звичайний планшет, теж великий підлокітник. Так, далі це в нас підстаканники з підсвіткою. Мені більш подобається цей варіант, коли зручно зачинити або відчинити і поставити якісь ваші напої. Так, є автопарковка, електро... Е- гальма, стояночний тормоз. Так, далі тут управління кліматом, батарейка пише. Ага, так, у нас на сорок вісім кілометрів, дванадцять відсотків. Є підігрів передніх сидінь і клімат двохзонний. Це дуже зручно. Це в нас камера триста шістдесят, налаштування передніх, задніх та інше. Так, що в нас ще тут є? Ага, трохи інше, трохи незвичне, бо інші моделі E X п'ять, які приходили, це, мабуть, якесь оновлення нове, бо розташування іконок, розташування додатків і все інше, ну, трохи по-іншому. Тобто я, я десь місцями загублююсь. Так, ну, налаштування це в нас мультимедіа, це стосовно батарейки, двадцять один кіловат, був на останні п'ятдесят, десять кілометрів, п'ятдесят або десять. Це налаштування авто. Так, є бездротова зарядка телефона, теж круто.
Нагадаю, чому? Бо ми завжди, чесно кажучи, це ви можете побачити у нашій групі у Viber або в наших е, об'явах, ми продаємо тільки найвищу комплектацію, бо, чесно кажучи, є один мінус – це мала батарейка вже в двадцять третьому році. п'ятдесят два і п'ять кіловат – це буде міський кросовер або заміський, але не міжміський кросовер. Тобто його буде вистачати влітку з власного досвіду на триста кілометрів а, між містами, десь при круїзі дев'яносто кілометрів на годину, а в місті взимку десь сто сімдесят, ну майже двісті кілометрів, це, це буде важко досягти. Так, налаштування тут є, а, є е, кут нахилу багажника, так, далі всі системи є, які тільки сходження з, з полос, адаптивний круїз, ambient, ambient є. Дуже багато автівок, які там Nissan Leaf там за, за ціною, ну, цих налаштувань нема. Так, далі в нас теж скляний дах е- відкриваємий з люком. Шкіряне оздоблення сидіння, є відкривання багажника з, з салону, а також є, також є можливість зачинити багажне відділення. Класний кросовер, класна посадка, е, середніх розмірів, е, я б його порівняв би там з Kia, з Sportage або там Hyundai, які там вони плюс-мінус за розмірами. Е, поїхали до EX шість. Так, а як на мене, як на мене, то серед цих трьох моделей я вибрав би E X шість, як для себе. Він мені подобається зовні. Він мені нічого не нагадує, але багатьом клієнтам, які заходять до нас до автосалону, він нагадує комусь Toyota Highlander, комусь трішки Lexus, комусь трішки щось інше. Я завжди порівнював електрички з першого дня нашої праці, існування нашої компанії. Я їх порівнював з ДВСними машинами і багато їздив на Mitsubishi Outlander, і мені кортіло чогось такого за розмірами. І мені здається, що цей кросовер, ця модель дуже схожа. А, він не малий, він, як для мене, він дуже схожий за розмірами. І... А якщо зсередини побачити його, то Ну, він буде більше, ніж E X п'ять. Він чим схожий. Зараз ви побачите, що все це залишилось без змін. Теж планшет зроблений вертикально. Так, далі, щось у нас з'явилося тут. З'явилося тут на панелі, мабуть, в нас камери. Бачу якісь, ага, очі там. І вважаю, що це камери, вони записують якісь рухи у салоні. Так, що тут? Мені здається, він вищим. Він вищим, здається мені, і це я відчуваю. Так, за опціями є все те ж саме, що і в E X п'ять. Теж ви бачите, є камери триста шістдесят, але я бачу, що це можливо ще зробити тут. Включити або виключити. Ага, ось ми зайшли до нашого головного меню. Побачимо, що у нас по батарейці. Це було у нас вісімдесят, вісімнадцять кіловат, перепрошую, за останні сто кілометрів. А з останні десять кілометрів це було двадцять один кіловат зі швидкістю сорок шість кілометрів на годину. п'ятдесят, сто. Ну, непогано, непогано. Так, а це ми у нас, ага, це в нас вихід до головного меню. Так, зайдемо, побачимо, що в нас теж всі, теж всі системи є. Це передтоп, бо топова на дев'ятнадцяти колесах, ця на вісімнадцяти, але за опціями я бачу, що так, теж, те ж саме. Ага, це в нас ще тут є налаштування для адаптивного круїзу. Можна вибрати. Ох ти. Прикольно, ти бачив? Не бачив. Змінилося а, вигляд панелів, панелі прибору для водія. Ось таке розташування було ось так. Чому вони зробили так, не знаю, але мені подобається більш це. Ага. P. Нажимаємо P, виключити. Ага, знов ключа нема. Ключ залишили на столі. А взагалі мені подобається, якщо порівнювати, ну, сто відсотків краще, ніж E X п'ять. А побачимо, що там позаду в нас, бо, бо це вперше в нас на огляді ця модель.
Так. Друзі, я вважаю, що ви, у вас є можливість бачити якість, якість салону. Цей автомобіль дев'ятнадцятого року, але ну, ви подивіться, що тут відбувається. Тут ну, ніяких нема подряпин, немає ніяких сколів, немає ніяких, ну, нічого. Ну, взагалі дуже, дуже гарний стан автомобіля. Є такий підлокітник, і в нас як відкривається? Ага, тут відкривається, а в W шість не було, в E X п'ять точно знаю, що є. Можливо, це різниця між топом, перед топом, і, ну, не знаю, але мені, мені подобається чорний, чорний салон краще, більше, він більш практичний. Але так, кармани такі ж самі. Є ю ес бі тут, ю ес бі тут. Хто на задньому ряді має можливість підзарядитися. Так, що в нас тут? Світло є. Ну, не знаю, мені подобається він якось більше. Але відчуття таке, що він за розмірами зсередини більш W шість, ніж E X п'ять. Пішли подивимось багажне відділення. Відкриємо багажне відділення. Так. Що мені подобається? Подобається ось, ось ця шторка. Набагато краще, ніж в E X п'ять я вам покажу, бо там вона, вона цільна, а тут вона така ролетна, ролетної системи. Вона більш мені, мені здається, вона більш, е, ну, не, не сучасна, вона більш зручна. Так, що у нас тут в подполі? В нас тут ремкомплект, набор ключів. Ще можливість є підняти, але там пусто. Дивіться, там пусто. Що туди можна покласти, я не знаю. Так, далі зробимо ось такий замір. Так, у нас буде десь ось так. дев'яносто вісім на, на метр. Пішли E X п'ять міряти і W шість.
Так. Міряємо E X п'ять. вісімдесят чотири сантиметри. Там було в нас дев'яносто вісім. Тобто п'ятнадцять? дев'яносто вісім? чотирнадцять сантиметрів довше. чотирнадцять. Це круто. Так, далі. І робимо замір дев'яносто п'ять сантиметрів по ширині. Ширина дев'яносто п'ять, там був метр. Тобто ще п'ять на п'ять сантиметрів у E X шість більше. І пішли побачимо, що у нас відбувається у багажному відділенні W шість. Так. Так, робимо замір. вісімдесят чотири. вісімдесят чотири, як у E X п'ять. М, За розмірами автівка більше, але багажне відділення таке ж саме, як у E X п'ять, тому E X шість більше. І останній замір ми робимо ширину багажного відділення. І в нас воно дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. Такий самий, як в E X п'ять. Хм. Ну, не знаю, там було п'ять сантиметрів ширше і чотирнадцять сантиметрів у E X шість довше багажне відділення. Мені подобається E X шість. Так, чому ми перейшли сюди? Бо я завжди кажу про те, що в нас є в наявності запчастини, автозапчастини для найпоширеніших моделей. І в нас тут багато, друзі, прийшло ось фірмові запчастини Weltmeister. Ось вони як запаковані. І дуже багато ще іншого теж брендоване, теж Weltmeister. В нас в наявності зараз чотири ходові, нові ходові на E X п'ять. Я вважаю, що вони не будуть відрізнятися від E X шість. За W шість поки що не знаю, не перевіряли. Але є чотири новісінькі ходові, тому якщо ви придбаєте завжди в нас автомобіль, ми завжди зможемо вам надати.
запчастини, є фільтра, є масла, тобто зовсім немає перешкод а, в обслуговуванні цих, а, цього бренду. І так, найголовніше – ціна цих автомобілей. E X п'ять зараз під замовлення стартує від сімнадцяти з половиною тисяч доларів. W шість стартує від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч доларів. Та E X шість від двадцяти однієї тисячі доларів під замовлення. І все залежить від стану, пробігу автомобіля та інше. Звертайтеся, ми завжди раді бачити вас, ми завжди раді бачити вас у нашому автосалоні. Підберемо любе авто для вас. Гарного вечора!